Давайте дізнаємося, скільки ж все ж таки інвертор споживає на власні потреби, для прикладу, з акумуляторної батареї, і скільки відбувається споживання приладів в оселі. Прилади, які працюють в дежурному режимі. Це, наприклад, телевізор, роутери і так далі. Отже, як ми можемо провести експеримент? Значить, із-за того, що я розібрав свою акумуляторну батарею, підключив іншу БМС-ку, ми можемо зайти на неї і подивитися, яке споживання. І для того, щоб ці значення були значно кращими, так, ми бачимо, що є сонечко. Я зараз відключу сонечко. Державна мережа, як бачите, 0, вона відключена. І ще відключу оселю, щоб ми бачили, скільки споживає власне інвертор. Ну і ось цей теж потрібно буде вимкнути, так як він, бачимо, зараз 20 Вт дає заряду. MPPT-шку вимкнув. Ось тут вимикаємо сонячні панелі. Так, сонячні панелі мінус. Все, сонечка у нас немає. Тепер вимикаємо вихід. Ось бачимо, тут все вимкнулось. І бачимо, що навантаження дорівнює нулю. Тепер заходимо на налаштування БМС і подивимось, яке ж споживання. Що нам показує БМС-ка? БМС-ка показує, що споживання 0,78 А, 0,59. І у ватах відображає, що це 30-40 Вт. Я не знаю, чи вона відображає вірно, чи, можливо, все ж таки занижує ці значення. В будь-якому випадку орієнтуватися потрібно, що споживання, мабуть, що ампер, а ампер при 50 вольтах це 50 Вт. Отже, бачили, БМС показує 0,7 ампера споживання, а токові кліщі, ось я підключив їх, показують 1,2 ампера. Значить, в першому випадку це було 40 Вт, а тепер це буде всі 60-70 Вт. Так що кому вірити, навіть не знаю. Отже, підключив оселю, і що ми можемо помітити, БМС відображає нам 90 Вт споживання оселі. Хоча токові кліщі говорять, що це близько 2 А, тобто більше 100 Вт. Значить, що у нас вдома працює? Це якісь роутери, інтернет, холодильник в дежурному режимі, звісно, що телевізор, може бути комп'ютер увімкнений в розетку, але насправді не включений, але просто в розетку він ввімкнений. Тому споживання теж є, якийсь відеонагляд, можливо, ще щось.
І це все назбирується докупи, і виходить, що сам інвертор споживає близько 50 Вт, хоча, мабуть, що і більше. І ще плюс оселя просто в режимі очікування різні прилади, ще близько 50 Вт. Тобто поверх 100 Вт ми постійно витрачаємо, ну, можна сказати, що в нікуди. Ось такі у мене дані, які у вас, не знаю, можете написати.
Обираємо сонце приймати.